Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні Штіль 180 підписника на ремонті. Попросили замінити карбюратор, бо не заводиться. І вже циліндр зажатий в тисках. Замінив карбюратор, хоча це каже про те, що треба було сразу розбирати. Ну, попросили ж, значить, підозра на карбюратор. Так, замінив, поміняв, замінив свій бензин, не заводиться. Открутив, свічка суха, значить, не закачує. Якщо не закачує, або імпульсний шланг, або сальники. Открутив щеплення. Ну, як я определяю, розкажу. Открутив щеплення, шатається. Надо розбирати. Розібрав, витягнув сальники, щоб показати для, ну прям, для яркого примера. І дивимося. Подшипнички шатаються. Це вже не оригінальний, це вже хтось ремонтував. Оце не оригінальний, виламано два ребра. Оце якийсь китайці, сподок оригінальний. І шатається. Так, тепер показую болт. От якість ремонту. Болт не викручувався, різьба зірвана у цьому. Нам підмощена якась проволока, намотана сюди. Не знаю, для яких цілей. Ну, от так от. Різьби нема. Получається, циліндр під заміну. Поршень. Ну, та його як міняти, то міняти усе в зборі. Може, колінвал останеться й цілим. Открутю, подивлюсь. Ну, от таке то от, я б сказав би, сільпо. Дружба. Так, ну запчастинки заказую. Зараз подивлюсь ще, що треба. Оцей патрубочок, бо він дуже вже такий жорсткий. Я б його не оставляв би. Ну і поршнева. Карбюратор новий, буде нова пилка. Остальне все, в принципі, ціленьке, все можна поставити назад. Все, коментуємо. Всім пока.